Так, доброго дня, сьомий клас. Ми з вами продовжуємо програмувати, виконувати певні завдання. Сьогодні будемо дещо ускладнювати наші звичайні цикли. Чому? Тому що ми з вами використовуємо цикл for, коли ми знаємо певну кількість кроків або межі нашого алгоритму, тобто межі нашого циклу, поки він виконається. В програмуванні доволі таки часто трапляється, що нам невідома кількість кроків, за яку може виконатися даний цикл, або скільки разів нам треба повторити певну дію. Дивіться, ми тоді будемо використовувати цикли з передумовою і після умовою. Сьогодні розглянемо цикл repeat until. Тобто ми будемо щось повторювати до того моменту, допоки щось не відбудеться відповідно. Так, давайте дивитися, що ж ми для цього робимо і як його прописувати. Дивіться. В загальному вигляді наш оцей цикл з невідомою кількістю кроків буде мати вигляд. Ми якусь дію повторюємо до того моменту, як until. Тобто ми повторюємо певні команди. Тут ми прописуємо, що ми хочемо, щоб наш цикл робив. В until ми прописуємо якусь умову. Тобто це буде умова виходу циклу, тобто в який момент наш цикл припине своє виконання. Наша кількість кроків невідома, тобто ми не знаємо, скільки це займе часу. Один крок, п'ять чи мільйон. Тому ми використовуємо цей цикл. З, це виходить цикл з після умовою, тому що умова в кінці, умова виходу. Для вирішення ось таких задач, якраз, де ми не знаємо, скільки в нас займе кроків виконання певних дій. Наприклад, знову ж таки, задачі, як завжди, дві показую, дві від вас, між собою вони подібні. Моя задачка. У вас ви можете здивитися, вона аналогічна. Знайдіть максимальне число з натуральних чисел, що менше за п'ять тисяч. Яке кратне число тридцять дев'ять. Аналізуємо. Тобто ми розуміємо, що наша задачка, ми знаємо тільки крапочку старту. Ми починаємо з п'яти тисяч. І далі будемо змінювати нашу змінну для циклу до того моменту, допоки ми не знайдемо число, яке буде кратне тридцяти дев'яти. Давайте дивитися. І так, це в нас задачка один, task один. Змінна, ну дивіться, в цілому ми можемо використовувати і змінну, як і для циклу for, тобто змінну і, але тут, ну не знаю, якось мені зручніше використовувати, ну я думаю, що і в майбутньому і вам буде зручніше використовувати. Я використовую для нашого циклу змінну n, вона буде цілого типу. N – це те число, з якого ми стартуємо. Тобто ми знаємо, що це максимальне число з натуральних чисел, що менше п'яти тисяч. Оскільки це максимальне, ми будемо йти не один, два, три, чотири, п'ять і так до п'яти тисяч. Ми будемо йти навпаки від п'яти тисяч і вниз. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім і так далі. Тобто починається наша, наша зміна з п'яти тисяч.
Далі пішов наш цикл repeat. Ми повторюємо. Що ми будемо повторювати? Ми будемо змінювати. Ну, ми розуміємо, що п'ять тисяч поділити на тридцять дев'ять у нас точно не буде цілим числом. А нам потрібно відшукати те число, яке нам потрібно. Ну, якщо так брати зовсім справедливо, оскільки я буду спочатку виконувати дію, а потім прописувати умову, то потрібно починати з п'яти тисяч одного, щоб у нас перша зміна циклу, перша команда навіть не змінна, перша команда нашого циклу, це якраз змінити нашу змінну циклу на один, тобто n відняти один. В циклі for, коли ми писали for i від одного до якогось числа, там цикл працював автоматично. В випадку з repeat until ми самі змінюємо оцю змінну циклу. І далі ми прописуємо умову. Тобто ми будемо весь час змінювати нашу змінну циклу до того моменту, як. Прописуємо until, тобто до того моменту, як ми знайдемо наше число. Until наша n mod тридцять дев'ять. Ділення на тридцять дев'ять буде дорівнювати нулю. Що це означає? Mod залиша, ділить нам число на в нашому випадку тридцять дев'ять і залишає тільки дробову частинку, тобто що знаходиться після коми. Відповідно до того моменту, як ми не знайдемо остаток від ділення на тридцять дев'ять дорівнює нуль, ми будемо шукати наше число. В цілому, пам'ятаємо, умови в нас тут можемо брати в дужечки для зручності, оскільки якщо у нас буде декілька умов виходу, ми їх будемо прописувати через end. Крапка з комою і повідомляємо результат. WriteLine нашу n. Ну, можемо прописати, там, хто хоче, можна записати, там, наприклад, WriteLine в одинарних кавичках. Як нас звучить задачка? Максимальне натуральне реальне число. Чи давайте там наше число, хай буде ось так. Наше число. Ну, в залежності від умови нашої задачки, логічно. Дві крапочки. Робимо сортування, впорядковуємо красиво. А, пропущений символ. Забув тут, дивіться, кому поставити. Так, ставлю кому. Так, є. Дивіться, що в нас є. Запускаємо. Наше число чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два. Перевіряємо. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два поділити на тридцять дев'ять. Так, ділиться на тридцять дев'ять без остатку. Ось ми його відшукали.
Якщо б ми хотіли, наприклад, відшукати з вами не число, яке менше за п'ять тисяч, тобто максимально з п'яти тисяч, ми би йшли, наприклад, в зворотньому напрямку. Наприклад, якщо б у нас задача звучала б знайдіть, знайдіть перше, ну тобто мінімальне число, що більше за п'ять тисяч і кратне тридцяти дев'яти, то ми б тут просто поміняли значок на плюсик. І при запуску ми б відшукали число п'ять тисяч тридцять один. Ну, у нас задача питає трошки інакше. Все, задача один у нас вирішена. Вас, дивіться, знайдіть мінімальне з натуральних чисел, що більше за вісім тисяч і кратне сорока семи. Тобто, що ми будемо робити? Ми з вами прописуємо, наша n буде дорівнювати восьми тисяч. Repeat буде в нас repeat, тільки ми вже тут не зменшуємо, а збільшуємо, тому що мінімальне з натуральних чисел, що більше восьми тисяч. Тобто команда буде n додати один. Ну і відповідно кратність ми перевіряємо не через мод тридцять дев'ять. Вас, ваші задачки цікавлять число мод сорок сім. Ось таке в нас завдання. Це в нас перша задачка. Давайте дивитися другу задачку, що тут нам потрібно зробити. Бачите, задачки, що перша, що друга, аналогічно до вашого домашнього завдання. Task два. Так, знову пропишу нам зміну нашу n. Так, і дивимося, що нам потрібно. п'ятнадцять перших натуральних чисел, що більше за сто, тобто включно зі ста, та кратні дев'ятнадцяти. Давайте пропишемо нашу умову. Наша n. Ну, знову ж таки, якщо ми хочемо проаналізувати і число сто, тоді ми прописуємо дев'яносто дев'ять, щоб цикл у нас починався, repeat, і ми збільшували нашу n на одиничку. N додати один. І тут дивіться, яка особливість. п'ятнадцять перших натуральних чисел, що більші за сто і кратні дев'ятнадцяти. Тобто, додатково ми з вами вводимо на, для нас змінну k. Це буде в нас змінна кількості. Тобто, ми вийдемо з програми в той момент, коли у нас кількість буде дорівнювати п'ятнадцяти. Прописуємо ен дев'яносто дев'ять ка. Кількість наших оцих натуральних чисел буде дорівнювати нуль. Тобто ми починаємо з нуля, тому що в нас перед початком циклу жодного числа ми не відшукали. Що він буде робити? Repeat, це зрозуміло. Умова виходу until до того моменту, тобто ми це будемо робити до того моменту, допоки наша k не буде дорівнювати п'ятнадцяти.
Тобто він буде робити певні дії, допоки не знайде всю кількість. Яка ж у нас буде умова для нашої кількості? Ми прописуємо умову. Перші натуральні п'ятнадцять чисел, що більші за сто. Ця умова вже прописана. Тобто в нас числа починається, наш цикл починається дев'яносто дев'ять плюс один. Якраз він з сотні і починається. Тому умова буде лише одна. Кратність дев'ятнадцяти. Якщо наша n, n mod дев'ятнадцять, тобто ділиться на дев'ятнадцять без остатку. Тоді, дивіться, ми маємо тут прописати дві команди. Ми маємо вивести наші числа і маємо збільшити кількість, тобто змінну k збільшити на один. Тому ми маємо додатково прописати begin, коли більше, ніж одна строчка коду, і end. Які ж у нас тут будуть команди? Перша команда, коли ми знайшли таке число n, ми робимо writeLine n. Ми, о, ми зовсім можемо красиво. Ну давайте, хай ми вже ж працюємо з вами красиво, значить будемо додавати трошечки і тексту. Ми будемо виводити наше число. А тут єдине, що не, не, не вийде з кількістю. Хотів, щоб і кількість спочатку була. Давайте тоді ми змістимо. Навпаки, в нас буде спочатку збільшити кількість, тобто змінна кількості додати один, а потім ми виводимо саме число. Це в нас буде, щоб красиво це записати, кількість — це буде номер чого числа. Давайте запишемо ось так. Число, номер, пробіл. Ставимо кому, виводимо нашу змінну К, кількість, число, номер таке-то, пропишемо дорівнює. Так, воно виведе число, дорівнює пробіл. І ставимо кому і дописуємо n. Тобто, дивіться, тут буде, для чого я це зробив? Ми б могли просто виводити n. Нам сказано просто їх знайти і вивести. Тут ми дописуємо цей текст, щоб воно красиво нам считало. Число номер, k це і буде його кількість. Це мається на увазі яке число? Натуральне, що більше за сто і кратне дев'ятнадцяти. І n це і буде саме число. Давайте перевіримо, як працює програмка. Вперед. О, ось, будь ласка, наші п'ятнадцять натуральних чисел, що кратні за сто, що більші за сто, тому що ми починаємо наш цикл з сотні, і кратні дев'ятнадцяти. Перевірити їх можна власноруч. Ну, можна навіть тут не число номера, а число і зробити так, номерок. Чи ось так, номер. О, ось так. Число номер один, два, три, чотири і так далі. І самі дані, що вони нам виводять в такому ось вигляді.
Ось наша програмка, як виглядає друга, друга наша задачка. У вас, дивимося, двадцять перших натуральних чисел, тобто ви зрозуміли, умова К буде не дорівнює не п'ятнадцяти, а двадцяти, що більші за п'ятсот. Тобто зрозуміло, що наша n почнеться з чотирьохсот дев'яноста дев'яти та кратні тринадцяти або сімнадцяти. Не забувайте, коли в нас дві умови, ми дужечки для кожної умови прописуємо. Тобто у вас умова ваша буде яка? N mod тринадцять дорівнює нулю, і друга умова and n mod сімнадцять дорівнює також нулю. Тобто у вас тут буде не одна умова, а через and. And, and і прописати оцю другу умову. Зрозуміло. Тобто у вас буде таким чином. Задачка аналогічна, тільки прописується не одна умова, а дві умови. Як завжди, розв'язок перших моїх двох задачок я прикріплюю. Від вас по шість балів за кожну задачку необхідно зробити наступні. Бажаю вам успіхів, сонечки, бережіть себе, знаходьтеся в безпеці.